Кидки м'яча у баскетболі. Всі кидки у баскетболі можна класифікувати по наступним категоріям: кидок однією рукою від плеча та зверху, кидки двома руками зверху, від грудей, знизу. Всі ці кидки можна виконувати з місця, у русі, у стрибку. Вибір способу кидка залежить від відстані гравця від кільця. Розглянемо найпопулярніші з видів кидків. Кидок двома руками зверху, від голови, виконують із середніх дистанцій при щільній опіці суперника. М'яч перебуває в піднятих і зігнутих ліктьових суглобах, руках, над головою. Ноги зігнуті в колінних суглобах, розміщуються на одній лінії або одна нога на півкроку вперед. Перед кидком ноги згинаються в колінах, а руки в ліктях. Випрямляючи ноги та випростовуючи руки вперед вгору, плавним рухом кистей і пальців здійснюється кидок. Кидок двома руками від грудей. М'яч на рівні грудей утримується пальцями, лікті у тулуба, ноги в колінних суглобах злегка зігнуті, тулуб прямий, погляд спрямований на кошик. М'яч підноситься до грудей, виноситься вздовж тулуба вгору вперед у напрямку кільця і захльостує рухом кистей, надаючи м'ячу зворотний рух, випускається з кінчиків пальців, одночасно випрямляються ноги. Тіло й руки повинні супроводжувати політ м'яча. Кидок однією рукою від плеча, стоячи на місці. Ноги розташовуються на ширині плечей, м'яч розташовується на рівні грудей. Одночасно ноги злегка згинаються, м'яч найкоротшим шляхом виноситься над правим плечем, ліва рука підтримує м'яч збоку. М'яч повинен повністю лягти на всі фаланги пальців. Лікоть кидаючої руки спрямований уперед, кисть з м'ячем максимально згинається назад. М'яч переміщається вперед вгору. Відрив м'яча від пальців відбувається, коли плече, передпліччя і кисть утворюють майже пряму лінію. Після відриву м'яча від пальців виконується захльостування кисті. Потім рука розслаблено опускається вниз, після чого гравець приймає вихідне положення. Бережи себе і до зустрічі!